Доброго дня, друзі, глядачі. Так, розберемо таку, е, можна сказати, вже заїжджену тему. Це обробка наших рослин, наших ростішек. Е, з- Обробка препаратами защиты від хвороб. Так. м, Препарати, наприклад, е, діляться на такі типи действия. Есть э, контактники, за- э, потім системно, системно-ламінарного действия і стробілурини. Значить, що у нас тут по контактним? Контактні — це манкоцеб, медь і тому там ну, багато ще препаратів. Е, Що вони роблять? Вони роблять стоп-ефект. Наприклад, якщо ви десь побачили, е, що у вас починається хвороба на томатах. Ну, кожен должен бачити, як проявляються болячки. Там пятна якісь, там усихання листів, там, ну, куча всяких деталей, що ви побачите. І плюс ще несприятливі погодні умови. Там тумани, дощі такі проливні, що, наприклад, як оцею весною у нас було, що началь, вернее, не весною, а поч- на початку літа дощ, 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 дощ не переставав. Значить, ми працюємо с- сразу же контактними. Ну, я, наприклад, працюю, у мене в моєму арсеналі препарат Вегасол і Р С. Я такий, мені він подобається. Е, По составу він медсодержащий і серосодержащий. Я його використовую практично по всім культурам, він нормально бере і по суниці його на раннє весенних, затем садок можна э, вместо вот голубого беления тем самым медным купоросом використовувати його, тільки там більшу дозу давати треба. Дуже нормально воно працює, убирає моніліоз вообще практически. Тобто е, не, нема ні моніліоза, там таких болячок, короче, под корень. Так. Значить, оцей Вегасол, він е, або на раннє весеннє обробки, якщо, наприклад, по ягодникам, там по деревам. А такі культури, як томати, перець, профілактичні, от бачите, погода така, раз, быстренько пробіглись їм. Він трошки, звісно, неприятно пахне, ну, воно швидко провітрюється. По этим самым, по цибулі він хорошо дуже працює, він убирає мучнисту росу. Ну, у нього пероноспороз, так сказати. Борошнисту росу, пероноспороз. По этим, по огуркам відкритого ґрунту, кав- по кавунах його хорошо обрабатывать. Только кавуни е, краще обробляти їм до цвітіння, щоб ц- цвітків не було. Або вже після цвітіння, що ви бачите, пов'язались плоди, тоді обробляти, тому що можуть опадати завязь.
Так, за... Потім є у нас системні препарати. Системні препарати, вони, е, вони останавливают болезнь, потому що там, наприклад, є і для стоп-ефекту це ацидат, це тут є манкоцеб і металаксил. Это повний аналог Ридомила Голд, це у мене. І Танос. Значить, він останавливає і лічить. Танос то же самое. А Синерит — це аналог Квадриса. Ой, подожди, Синерит, це этот. Це не <laughs> я не той взяв. Синерит — це ж этот. Тіаклоприд — це этот, от, от жука. Так, от тепер правильно буде. Трошки я я сліп, <laughs> сліповатий, без очків не бачу погано. Е, значить, у нас є препарат Старк. Це повний аналог е, квадрису. Значить, цей препарат, він, як всі думають, він не лічить, він прекращає спороношення гриба. Тобто він теж останавливає болезнь, але він не лічить. Він не дає розвиватися далі хворобі. Тобто ви обробили, ви теж типа стоп-ефект робите їм. А потім треба використовувати на десь три-чотири дня проходить і ці препарати системні, які проникають в рослину і виліковують далі. Так, по Вегасол РС ще. У нас тут піщані ґрунти, ну, дуже слабі. І на цьому фоні, на, наприклад, ми раніше томата багато сіяли, на томаті проявлялась чорна бактеріальна плямистість. Може, хто так бачив, воно, короче, листя починає підсохати по краям, а на самих томатах, на самих плодах з'являються такі чорні мелкі крапочки. І вони прямо, ну, от. І цей препарат, наприклад, на ранньовесенніх обробках, якщо, ну, якщо ви томат будете їм обробляти, ми практично убрали, у мене, як я почав його використовувати, у мене пропала ця проблема з чорною Ч Б П, це чорна бактеріальна плямистість. Все, її просто вже немає. Так, значить, обробки які у нас? Медь — це стоп-ефект, е, з квадрис, типа квадрисов, там, з цим діючим веществом, діюча речовина. Ви робите теж своєобразний стоп-ефект, е, гриб перестає спороношення давати і болячка далі не розвивається. А потім ви лічите цими препаратами. Ну, до цього допускати не треба, краще використовувати більш превентивно, наприклад, перші три обробки зробили, там медь, е, Ридоміл Голд, там Танос. Танос до чотирьох разів можна використовувати, цей до трьох. Тобто цих обработок раз на чотирнадцять днів при нормальних условиях, погодних условиях, воно буде вам хватати. Так, це по хімії. Плоди вже починають зріти. Ми максимум, що можемо використовувати, щоб не, не було там дальнейшее продвижение, це Квадрис, щоб не було розпространення болезнь, болячок. Тобто та діюча речовина. А ми ще використовуємо, зараз я вам покажу. Ми ще використовуємо таку системку інтересну. Ну, це я так ділюсь з вами. Це не абсолют, а може там хтось своїм, своє таке колотить. Зараз я вам а я відкрию. О, дивіться, о, пленочка була, нема. Значить, ми купуємо торговий дом Кесон фітоспорин. Оце бочечка двісті літрів у нас. Ну, фітоспорин, да. На цю бочку ми розводимо. О, принеси оту е, баклушу прозрачну. Ми розводимо два пакетика, тут двісті літрів. Я її покрасив чорний, чорною краскою, щоб воно не світилося, щоб там було, ну, нормально, бо сонячні промені, вони губительні для бактерій, сінної палички, всьому остальному. Два пакета. З- Потім я сюди добавляю е, там, од- ну, короче, один і сім літра, сейчас Люда принесе баклажку, то один і сім літра там десь во- получается Байкал М один. один і сім літра на цю емкость. Затем, потім е, сто грам е, бурштинової кислоти розвожу сюди же. І два з половиною кілограма е, мочевини, карбамід на оцю емкость. Я хорошо його взбалтую. Первое, ну, міксером у мене тут є міксер такий м, д- на дрелі. Перемішую хорошо. Хто використовував фітоспорин, той знає, наприклад, що якщо його розмішаєш, додаєш, воно там забиває все на світі отим мотлохом чорним, що в составі його. Це дуже так не, не, не хорошо. Бо форсунки забиває, воно все там грязне таке становиться. А додаючи Байкал, ось, бачите, який колір? Тобто він прозрачний. Байкал пол- повністю пере... Бачите, як квас. І запах тут хлібного квасу. Оце таку баклушечку я додаю е, Байкала на оцю емкость.
Там один і сім літра, щось таке виходить. Ось дивіться, зараз я перемішаю повністю. Якби я там фітоспорин в чистому виді був, там би все чорне було. Повірте мені. Тобто вся ота вода була б чорна. На, потримай. Я думаю, перемішалось там. Опять набираємо. Ну воно прозоре. Нема ото этой. Бачите, яке воно? Воно прозоре, лохмоття тих, тих немає. І тепер по дозировке. На вот такий опрыскатель я добавляю этот один, ну це баклажку якраз, ну повну, хай два літра там буде. два літра це, це, цей субстанц, <laughs> як сказати, квасу, да.
Квасу.
І остальне там добавляю ще э, мікроелементи, калій, фосфор. Так, добавляем, значит, калій і фосфор, в залеж... азот, калій, фосфор, в залежності від е, періоду обробки. Ну, азот тут є, частично остається в цьому квасі, а калій, фосфор добавляємо сюди, в, в, в оприскувач. І цим квасом, квасиком ми обробляємо наші растіжки, помідорчики, перчики. Періодичність, ну, в залежності, ну, в неділю, мо два рази пробігаюсь так быстренько. Можна трактором, можна руками, смотря хто чим буде пирскати. Ну, така схема обробки, так що кому цікаво, питайте, кому не цікаво, йдіть далі. Кожний свою схему нарабатує роками. У мене виходить так, хтось там по-другому, якісь другі препарати. Ну, воно все практично на цьому і тримається. Тобто нового щось хтось іще не придумав. Ну, якогось суперпрепарата. Ну, так що пользуйтесь. Медь — остановка э, болячки, квадрис э, то же самое, остановка э, спороношения, а цим ми лічимо. Все, всім гарного настрою, щедрих врожаїв і саме головне мирного неба. До побачення.